Матвій Дух – молодий архітектор, але вечорами він вправно за машинкою ріже стропу.
У мене в архітекторі є точність, тобто ну, щось точно різати і щось точно підрізати, я ще це можу робити, а там шити, вишивати, то це вже є дівчата, які допомагають в тому.
Ідейник міні-швейної фабрики Руслан Палажій каже, взявся за справу, коли довідався, що його друзі морські піхотинці воюють із застарілим спорядженням. Руслан із друзями з нуля створили модель розгрузки, які впродовж півроку удосконалювали.
Ось були спочатку така плечова система, то самі лямки йшли, вони були жорсткої конструкції, ніби проблеми нема, все є вдосконалено, все, воно, не дивлячись на таку якусь делікатність, воно працює. Ось. Але прийшла зима, <coughs> чоловік робиться ширший в плечах, є кремезний, і, і отой кут є дуже, наприклад, є, є важливий. І от нічого особливого, але от ми вже от зробили так, що можна оцей, це питання вже може в залежності від потреби, від геометрії.
В тиждень тут шиють по сто розгрузок, а також у військовому ремеслі втілюють пластові хитрощі. До прикладу, такий гідромішок пластуни-чорноморці, які проводять сплави на річках, шиють для зберігання речей військових. Колись такого у наших вояків не було.
Моя спеціалізація морська, я, у нас всі катамарани з цього матеріалу, і ми займаємося тим переважно, що ми клеїмо, ремонтуємо своє спорядження. От це яскравий приклад. Я колись клеїв гідромішки для своєї потреби, для своїх пластунів і так далі, і зараз я їх клею для армії.
Хлопці сюди завезли навіть професійне обладнання, аби шити швидше. Приходять сюди по черзі після роботи і віддають розгрузки та сумки на запити військових. Закуповують пластуни матеріал за пожертви, тому від фінансової допомоги не відмовляються. Ірина Папірник, Віталій Чвак. Головні новини Львова.